Того вечора радник Томса якраз сидів із навушниками на вухах та з блаженною усмішкою насолоджувався чудовим виконанням по радіо танців Дворжака. Оце справжня музика, думав задоволено, коли раптом на дворі двічі гримнуло, і з вікна в нього над головою з дзенькотом посипалося скло. Радник Томса був у кімнаті на першому поверсі. Тоді він учинив те, що, мабуть, зробив би кожен. Якусь мить зачекав, що буде далі, потім зняв навушники і майже холоднокровно взявся з'ясовувати, що ж сталося. І злякався лише тоді, як помітив, що вікно, біля якого сидів, прострелене у двох місцях. Ось там навпроти у дверях відщеплена тріска, а під нею застрягла куля. Першим поривом було вибігти на вулицю й голіруч схопити того негідника за комір. Але коли людина вже в літах і користується в суспільстві певною повагою, то зазвичай гамує перший порив і діє за другим. Тому радник Томса побіг до телефону і подзвонив до поліції. «Алло, надішліть сюди когось негайно! Щойно на мене скоєно замах!» «Е, де саме?» – промовив заспаний і байдужий голос. «Та в мене ж!» – рознервувався радник Томса, ніби в цьому була винна поліція. «Це справжній скандал отак зненацька стріляти у мирного громадянина, котрий просто сидить у себе вдома й нікого не чіпає. Цю справу потрібно розслідувати якомога ретельніше. Бракувало, щоб...» «Гаразд», – перервав його заспаний голос. «Когось до вас пошлю». Радник сходив з розуму від нетерплячки. Йому здавалося, що минула ціла вічність, поки вартові порядку були в дорозі. Насправді, уже за двадцять хвилин прибув доволі розважливий поліцейський інспектор і з зацікавленням почав оглядати прострелене вікно. «Хтось через нього у вас стріляв», – заявив він авторитетно. «Це я й сам знаю!» – вибухнув радник Томса. «Я ж сидів біля вікна!» «Калібр сім міліметрів», – промовив інспектор, виколупуючи ножем кулю з дверей. «Схоже на старий армійський револьвер. Гляньте, той тип мусив видертися на паркан. Якби він стояв на тротуарі, куля застрягла б вище. Це значить, що він цілився у вас». «Просто неймовірно!» – зауважив радник Томса із сарказмом. «Я вже почав думати, що він цілився в двері».
І хто ж це зробив? Спитав інспектор, зовсім не бентежачись через тон співрозмовника. Пробачте, сказав радник, але я не можу дати вам його адресу. Я того пана не бачив, ще й забув покликати до середини. Тоді усе непросто, спокійно відповів інспектор. Може, когось підозрюєте? У радника Томси уривався терпець. Підозрюю? Роздратовано випалив він. Чоловіче, я ж того негідника не бачив. А навіть якби він люб'язно зачекав, доки я послав йому через вікно повітряний поцілунок, все одно не розгледів би у тій темряві. Якби знав, хто це був, то не викликав би вас, правда? Ну так, заспокійливо відповів інспектор. Та може ви знаєте когось, кому була б вигідна ваша смерть? Може, хтось хотів би за щось вам помститись? Е, дивіться, це не була спроба пограбування, бо грабіжник не стрілятиме, доки не буде спровокований. Може, хтось на вас страшенно сердитий. Такі речі ви нам мусите сказати, а ми вже будемо вести слідство далі. Радник Томса здивувався. Із такої точки зору він на цю справу ще не дивився. «Не маю уявлення», – промовив нерішуче, одним поглядом окинувши своє тихе життя службовця і старого холостяка. «Хто міг би так гніватися на мене?» – здивувався. «Слово честі, у мене немає жодного ворога. Це виключено», – вів далі, хитаючи головою. «Ні в які справи я ні з ким не лізу, пане. Живу собі сам по собі, нікуди не ходжу, ні в що не втручаюся. Хто і за що мав би мені мститися?» Інспектор знизав плечима. «Цього я не знаю, пане, та, можливо, до завтра щось і пригадаєте. Не будете боятись тут залишатися?» «Ні», – замислено відповів радник Томса. «Як дивно», – казав він собі пригнічено, коли залишився на самоті. «Чому так? Чому комусь захотілося в мене стріляти? Адже я майже відлюдник, роблю свою роботу в офісі та йду додому, ні з ким ніяких справ не маю. Чому ж мене хтось вирішив убити?» Дивувався з наростаючою гіркотою від такої невдячності. Він починав поволі жаліти себе. «Людина працює як кінь», – казав собі. «Навіть документи додому бере, щоб завершити роботу. Грішми не розкидається, життям не тішиться, живе як равлик у мушлі. І ось тобі на! Хтось приходить і пробує тебе застрелити».
Боже, яка в людях дивна злоба! Жахався він. Що кому я заподіяв? Чому хтось так страшно, так шалено мене ненавидить? Може, це якась помилка, заспокоював себе, сидячи на ліжку і тримаючи в руці знятий черевик. Ага, звісно ж, помилилися особою, точно! Той чоловік просто прийняв мене за когось іншого, на кого мав зуб. Це правда, казав собі із полегшенням. Бо ж чому, чому б хтось так ненавидів саме мене? Черевик вислизнув з руки. Ну так, згадав раптом він трохи збентежено. Я ж нещодавно утнув таку дурну штуку, але воно якось забулося. Розмовляв із другом Роубалом, і тут вирвався з уст такий незграбний натяк на його дружину. Цілий світ знає, що та жінка зраджує чоловіка з усіма підряд, навіть він це знає, але не хоче показувати. А я, як осел, так нерозумно бовкнув. Радник згадав, як Роубал лише проковтнув судомно слину і вп'явся нігтями в долоні. Боже, казав до себе із жахом, як сильно та людина страждає, адже він кохає ту жінку як божевільний. Звісно, я потім намагався змінити тему, але той чоловік лише кусав губи. Безперечно, він має причину мене ненавидіти, думав радник засмучено. Знаю, що він не стріляв, це виключено, але якби хотів, це було б не дивно. Радник Томса розгублено втупився в підлогу. Або той кравець, згадав нерішуче. П'ятнадцять років він шив на мене одяг, а потім пішла вістка, що чоловік має важку форму сухот. Звісно, це нормально боятися носити одяг, на який кашляв такий сухотник, тож я й перестав замовляти. А нещодавно прийшов, казав, що немає роботи, що дружина хворіє і потрібно відправити дітей десь на відпочинок. Просив знову про замовлення. Господи Боже, який той чоловік був блідий і як нездорово пітнів. Пане Колінський, сказав я йому, гляньте, я так більше не можу. Потрібен кращий кравець. Мені не подобається ваша робота. Я постараюся, пане, бурмотів той чоловік, пітніючи зі страху і збентеження, ледь не плачучи.
А я, згадував радник, відправив його геть із таким «я подумаю», котре ці бідолахи так добре знають. Той чоловік міг би ненавидіти, жахнувся радник. Це ж страшно прийти до когось просити фактично про життя і отримати таку байдужу відмову. Але що я мав із ним робити? Знаю, що він не міг цього вчинити, але... Радникові ставало на душі дедалі важче. Також було дуже неприємно, згадував він, як нещодавно я вилаяв службового посильного. Не міг знайти один документ, тож викликав того старого й кричав на нього, як на хлопчака, та ще й при людях. Що це, мовляв, за порядок, ви, ідіоте? Такий безлад у всьому! Треба вас звільнити! А потім знайшов той документ у власній шухляді. А той дідок навіть не пискнув, тільки дрижав і блимав очима. Радника заливав мученицький жар. Начальник же не вибачається перед підлеглими, казав собі, навіть якщо трохи їх скривдить. Але як ці підлеглі мусять ненавидіти своїх начальників? Чекай, віддам тому діду якийсь старий одяг, але навіть це для нього було принизливо. Радник уже не міг лежати. Навіть ковдра душила його. Сидів на ліжку, охопивши руками коліна, й дивився в темряву. Або той випадок із молодим моравиком у нашому офісі. Прийшла ще одна болісна думка. Адже це освічена людина і пише вірші. А коли нещодавно неправильно опрацював той документ, я сказав йому «переробіть це, колего», і хотів кинути документ на стіл. Але той упав під ноги, і він нахилився підняти. Весь побуряковілий, з червоними вухами. «Дати треба мені ляпаса та й усе», – шепотів радник. «Адже того хлопця я навіть люблю, і так принизити його, хоч і ненавмисно». Радникові на думку прийшов інший образ, обличчя, бліде й одутле лице колеги Ванкла. «Бідолаха Ванкл», – казав собі, – хотів стати керівником відділу замість мене, це було б на кількасот більше до річної ставки, а в нього шестеро дітей. Кажуть, він хотів би послати свою найстаршу доньку на співи, але не має на це грошей. А я його обскакав, бо він такий незграба й тюхтій, хоч і старанний. Дружина зла, така жахливо худа й люта від того вічного заощадження. На обід він ковтає саму суху булочку.
Радник сумно замислився. Бідолаха Ванкл. Йому теж нелегко, коли бачить, що я, холостяк, маю більше за нього. Але що, я винен у цьому? Але стає так моторошно, коли той тип глядить таким важким, докірливим поглядом. Радник тер чоло, де від тривоги проступав піт. «Геш», – казав собі, – ще був той офіціант, котрий обрахував мене на кілька крон, а я викликав менеджера, а він того офіціанта негайно звільнив. «Ви злодію!» – шипів на нього. «Я вже постараюся, щоб вас ніхто в Празі не взяв на роботу». А той чоловік не сказав ні слова, лише пішов собі. Худий такий був, мав такі випнуті лопатки під одягом. Радник на ліжку уже не міг всидіти. Сів біля радіо й одягнув навушники. Та радіо було німе, ніч була німа, німі пранімі години нічні. Радник опер голову на руки й пригадував людей, яких колись зустрічав, тих дивних молодих людей, котрих він зовсім не розумів і про котрих ніколи раніше не думав. Вранці був у комісаріаті, трохи блідий і збентежений. «Ну що?» – запитав інспектор. «Згадали когось, хто може вас ненавидіти?» Радник похитав головою. «Ні», – сказав він невпевнено. «Тобто так, тих, хто міг би мене ненавидіти, так багато, що...» І безпорадно махнув рукою. «Послухайте, чоловік навіть не знає, скільком він завдав кривди. Знаєте, я біля того вікна більше сидіти не буду. Хочу попросити вас закрити цю справу». Кінець оповідання Карела Чапека «Замах на вбивство». Для вас його переклав та озвучив характерник. Запис здійснено у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року.